У середу, шістнадцятого серпня, у Сумах попрощалися з мужнім головним сержантом Валерієм Михайліченком, командиром відділення взводу протитанкових ракетних комплексів стрілецького батальйону сухопутних військ України, який ще з дві тисячі чотирнадцятого року зі зброєю в руках боронив територіальну цілісність та незалежність України. Чоловік пройшов чималий бойовий шлях, брав участь в АТО, разом із побратимами давав гідну відсіч окупантам під час повномасштабного вторгнення. Загинув захисник шостого серпня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку.
Валерій хороший був парень, звісно. Отслужив службу, потім Іловайський котел пройшов. Коли війна почалася, пішов добровольцем. третього августа було день народження в його, а п'ятого погиб. Хороший був чоловік, звісно, настоящий воїн. Захищав нас. Царство Небесне.
Кум. Що дитина, це як патріот, герой.
У цивільному житті Валерій працював електриком, у нього залишились дружина та донька. Рідні та знайомі воїна-оборонця назавжди запам'ятають його як світлу, добру і чуйну людину, завжди готову простягнути руку допомоги.
Валера був дуже доброю людиною. Він завжди намагався бути першим. Для нього він завжди перший приходив на допомогу, в кого б яке горе не случилось. Він завжди був сміливою людиною. Любив дуже батьківщину, любив свою родину.
Був АТО він. Потім же ж на роботу пішов. Після роботи, щось, як почалася війна, він пішов в воєнкомат, ходив дві, дві двічі добровольцем. Ну, його кам тут комісію не проходив. Ну, вже на, на третій раз він настояв і пішов.
Відспівали відважного захисника Валерія Михайліченка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, усіх воїнів і людей, що життя своє за вірою Україну положили, і від нашестя російського загинули, і всіх тут нині поминаємих спочилих рабів Божих, новопреставленого воїна Валерія.
Хороброго командира Валерія Михайліченка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.